Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до квітів у Епіцентрі. Дуже красиві квіти, подивіться, які це жіноче щастя з патифіліум. Ще є Даймонд, такий красивий спатифіліум з крапочками на листочках. Такий велика квіточка. Цікаво, як він квітне, бачите, у нього такі крапочки на листочках. От, і така рослинка, вона в'ється дуже красиві квіточки має, ось маленький горщичок. Сундавіл написано, дуже гарна рослина, красиво квітне, в'ється. Каланхоє ще квітне. От, гортензії, верніше гербера квітне, фіалочки, Сенполія мікс. Красива, синя, така гарна і рожева. Орхідеї, і маленькі, і великі, гарні сортові орхідеї дуже ці мають аромат приємний. Такий один стовбур, верніше один квітоніс. Такі цікаві орхідея, один стовбур. Так, дуже великий вибір. От яка красива. От така цікава рослинка. Лендр.
Ні, він
Це цікава рослинка, жовтим квітне. Орнітогалум. От. Фалінопсис. Такий білий-білий. От одна квіточка велика. Лілії продають, східна лілія, дуже красива. Це високі Анастасія, Баліхай, африканська квітка. От яка красива лілія східна. Бачите, яка гарна. І їх дуже багато. Бегонія, лілія, світ заніка. Це дрібні квіточки. От, є дуже великі, крупні квіти. Лотос називається. Шахерезада, лілія. Це вже вуличні квіти, петунія дуже гарна. Ще тільки-тільки починає розквітати. Подивіться, який гарний колір. І це все вже на балкони, на вулицю, квіточки гарно, молоді, бегонії починають квітнути. Тагетес еректа. Це чорнобривці, ну вони дуже великі. І така петунія. Молоді рослинки. Така петунія, це підвісна.
Бегонії. І красиві дуже чорнобривці, але вони такі великі мають квіти. Дуже красиві рослини. І чарівна рослина – це рододендрон. І він дуже красиво квітне. Я зачарована. Гідрангія мікс теж має великі квіти, дуже красивий ніжний колір. Такий кущик. І ще рододендрон. Це великі дуже рослини з великими квітами, дуже масивними. І дуже гарний аромат. Подивіться, тут навіть просто одні квіти, немає листочків, не видно. Ось тільки починають розпускати квіточки. Теж рододендрон. Це вже менший кущик. Дуже красиві кольори, насичені, такі гарні квіти великого розміру, такі як долоня. Це справжнє диво. Гідрангія мікс. Теж красивий, дуже великий кущ, квітне. Увесь у квіточках. Ну, така краса. От як рясно квітне рододендрон. Дійсно великі розміри рослини, кущ великий. Все в гарних, чудових квітах. Я таких ще не бачила квітів. Може, в ботсаду, і це мені навіть гарніше, ніж в ботсаду.
Всі рослинки дуже гарні, доглянуті, великі просто розміри. Якась казка. А от дивіться, як гарно. Дерево плетене, лавр. Гарні такі кущики невеличкі, красива рослинка. Ще ось така з помаранчевими прожилками. Красива дуже рослина. Це пальмочки, дифенбахії гарні. Білі-білі листочки красиві дуже. Ось який, ух, який жовтий кротон. А от які блискучі листочки красиві. Фація називається. Маленькі кротони, такі жовті, гарні. Кротон Голд. А ось яка велика рослина. Такі в неї рожеві, жовті листочки. І це кротон. Дуже гарні рослини, високі. Корделіна. А от який велетень дифенбахія. Подивіться, які великі листя. А ці листочки аж срібні, наче.
От красива дифенбахія, як у джунглях. Подивіться, які гарні червоні, темно, бордові листочки цієї рослинки. Ще дифенбахія, великі листя має. Які красиві візерунки. А оце взагалі це юка. Тут їх три рослини в одному великому горщику. І вона просто здоровенна. Дуже здорова рослина. Це справжні джунглі. Кактусів багато. Такі красунчики. Гарні куртінки. Ось дідусь бородач. От які гарні молоді рослини. Ну і аденіум. Приїхав аденіум. Гарні квіти має. Це такі сукуленти. Агава. Теж така красива рослинка. Цикас, алоє і ананас із плодами. Маленькі такі ананасики. Цікава рослина. От. Тут цілий ліс, хавортії, верніше сенсевірій. Дуже багато великі рослини, красиві. І ще сенсевірії, отакі косички. Це дітки невеличкі продаються. Сенсевірії.
І отака, оце для подарунку баночка. Невеличка баночка, в ній цілий садик. Дуже кольорові, з квіточками ось. І там цілий набор. Рослинки ростуть. І ще такий сукулент. Зайці продаються. Це вже більші ємкості, більші розміри, і там всередині все росте, а там волого. І бонсай. Стоїть бонсай з ґрунтом, з горщиком, все. Справжній бонсай. Подивіться, яке красиве деревце. Маленькі такі дрібні листочки. От. Бамбук. А це клен, бонсай справжній, оце дерево, воно, ці листочки, вони тоді червоні стають. Бонсай мікс, клен. Дуже гарна. Це невеличкі клени, вони колір тоді красивий, такий насичений, червоний. Фікуси теж бонсаї сформовані вже майже все. Так що так цікаво. І бамбук. Стоїть у воді бамбук, там з корінчиками він уже. І от ще раз доказ того, що цитрус квітне і має плоди одночасно. Одні дозрівають, інші запилюються, і постійно він і квітне, і плоди відрощує, дозрівають і плоди, і квіти. Дуже стоїть гарний аромат. От. А це великий лавр. Ще цитрус. Це такий, це не лимони, це, напевно, якісь мандарини. Тут немає голочок. Великий дуже лимон, високий, здоровий.
Дуже великі дерева і маленькі лимони, ще зовсім молоді. І олива, дерево оливкове, подивіться, квітне, пахне дуже приємно. І маленькі, і великі оливи. Олива. Дуже красива рослинка. Ось такий сьогодні епіцентр.